Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Сьогодні ми поговоримо про дозвілля. Дозвілля в першу чергу для дітей та для дорослих також. Мій старший син займається хокеєм, і я вам скажу, що це, ну, такий недешевий вид спорту. Плавання. Плавання — це такий дуже доступний вид спорту, тому що саме тут у Вінніпезі, тому що у кожній area, у райончику є свій басейн, і дуже доступно можна туди піти саме навчатися. Ціни я зараз вам десь тут покажу, ви зможете зрозуміти, що це, ну, дуже доступно. Окрім цього, можете купити собі заняття з тренером. Заняття з тренером проходить десь 30 хвилин, 10 занять за курс. Курси різняться по вартості, тому там вам потрібно, ну, не потрібно буде знаходитися саме у басейні, тобто може бути саме дитина, тобто у воді із тренером, якщо вона вже більш доросла, там від 4 років. Якщо там дуже маленька, наприклад, то купляєте абонемент, ну, саме з тренером для дитинки, для себе нічого не купляєте, але ви асистуєте дитині, тобто там її тримаєте і плаваєте, тобто вчите дитину плавати. По вартості саме навчання виходить, ми платили як 55 доларів за наймолодшого, йому 2 роки, 88 доларів за середнього, йому 5 років, і 92, здається, долари це за старшого, йому майже 12 років. Тобто це саме така вартість. Я, наприклад, також пішов зараз на курси, ну, на тренування. Тренування для дорослих, перше заняття, воно проходило на мілині, тобто не на глибокій воді. Подивилися, де взагалі група знаходиться. Нас було 5 чоловік. І тобто ми там показали, як ми вміємо триматися на воді, на спині, на животі, як ми вміємо плавати, і вже почали одразу давати якісь заняття. З наступного вже заняття, з другого заняття, ми вже будемо на глибині, але я поки що його не відвідував. Якщо ваш дохід не перевищує певну суму, то також або програми є для новоприбулих, то ви можете податися на субсидію. Ми, якщо чесно, подалися всією сім'єю і отримали субсидію. Субсидія дається до 300 доларів на кожну людину. Тобто нас зараз п'ятеро, і кожен з членів нашої сім'ї отримав субсидію по 300 доларів. Тобто, грубо кажучи, ми отримали субсидію 1500 доларів на нашу сім'ю із п'яти людей саме на басейн і на тренування. Для новоприбулим, щоб подати цю аплікацію на субсидію, потрібно перейти по посиланню, заповнити там всю форму, прикласти документи, які підтверджують дату, коли ви в'їхали у Канаду, і чекати, поки вам підтвердять цю аплікацію.
Розглядання по цій субсидії зайняло десь біля місяця, і коли ми її отримали, ми можемо її витратити на курси заняття, тренування саме у басейні, на тренажерний зал. Коли вам на емейл приходить результат субсидії, тобто вам її підтвердили, ви можете одразу після цього в онлайні купляти курси по плаванню. Але якщо ви хочете просто відвідувати басейн на цю вартість, просто ходити, як просто плавати без тренування, то вам потрібно йти з цим підтвердженим листом до найближчого до вас, ну, звісно, до найближчого, ну, це зрозуміло, тому що вам туди ходити, басейну і отримати пластикову картку. І з цією пластиковою карткою ви зможете відвідувати басейн. Щоб купити ці курси саме з тренером тренування, це прям, якщо чесно, цілий квест-челендж. Тому я запишу окреме відео з рекомендаціями та з лайфхаками, як краще знаходити і як швидше і практичніше всього купляти ці курси. Тому не перемикайте мій канал. Мій канал називається Ukralien. З вами я, Євген. Гарного вам дня!